І Росія за 100 днів Курської операції скинула на свої території 3,5 тисячі бомб. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Як зазначають в повідомленні, росіяни рівняють з землею свої ж населені пункти, вбиваючи своїх же громадян. І так вони скинули на власну землю 3243 каби і 356 некерованих авіаційних ракет. Крім того, росіяни за 100 днів скинули на свої території 2462 вибухові пристрої з безпілотників і застосували 2175 FPV-дронів. Натомість українські воїни спалили десятки одиниць бронетехніки і знищили сотні ворогів на Курському напрямку.
В Україну вже доставили 83% критично важливих боєприпасів, які Штати обіцяли надати з квітня. Таке повідомив речник Пентагону Пат Райдер. Він зазначив, що це артилерійські снаряди калібру 155 мм, ракети для систем «Хаймарс», «Петріот» і «Насамс», реактивні снаряди та інше. Також Штати доправили 67% інших критично важливих засобів протиповітряної оборони, наприклад, ракети до «Стінгер» та 60% вогневих засобів. За словами Райдера, в квітні цього року США вилучили зі складів Міноборони озброєння на суму майже 3,7 мільярда доларів, щоб передати його Києву. Я нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський сказав, що Україна працює з США над новими оборонними пакетами, які підтримають систему протиповітряної оборони. І те, що вкрай необхідно перед зимою в умовах постійних рашистських ударів.